Утім, саме на рівні Євросоюзу має бути вирішено питання щодо повернення чоловіків призовного віку в Україну, так вважає влада Польщі. А от як діятимуть поляки, поки в Є С вагаються, дізнавалися наші кореспонденти.
Вертатися не збираюсь.
Олексій вже дев'ятий день очікує біля сервісу державного підприємства «Документ» у Варшаві. Чоловік виїхав з України по робочій візі задовго до початку повномасштабного вторгнення.
Я здесь до...
В Польщу прилетів з Гібралтару, там працює слюсарем, ремонтує морські човни. Однак в Польщі виявилося, що українцям перестали надавати консульські послуги. Водночас не працює система верифікації біометричних даних у сервісі «Документ», і отримати готовий паспорт він не може.
Честно, вот эти цирки, они все ничего не дают. С Гибралтара прилетіли. Я вот инвалид, нога поломанная в колене. Я не хочу быть тупым мясом.
Не тільки Олексій, але й всі інші чоловіки призовного віку, яких ми зустріли біля державного підприємства «Документ» у Варшаві, жваво обговорюють, що робитимуть далі. Тим паче, що в Польщі на офіційному рівні лунають заяви про можливе повернення українців на батьківщину. Варшава готова допомогти Києву повернути чоловіків призовного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Кошіняк-Камиш. За його словами, Польща неодноразово пропонувала допомогти Україні, щоб ті, хто підлягають військовій службі, повернулися в Україну. Натомість, як стверджує чиновник, між Києвом та Брюсселем тривають дискусії щодо цього.
Jeżeli Ukraina wystąpi o wsparcie, o pomoc, my zawsze w takim zakresie będziemy wsparcia i pomocy udzielać.
Якщо Україна звернеться по допомогу, то Польща її надасть. Дуже важливо, щоб це були рішення на європейському рівні.
Bardzo ważne jest to, i o tym rozmawialiśmy, żeby to były rozwiązania na poziomie europejskim.
І знаю, що розмови між Києвом і Брюсселем на цю тему тривають. Рішення на європейському рівні дають повну ефективність цих дій, і в таких рішеннях ми зацікавлені.
I wiem, że rozmowy pomiędzy Ukrainą a Brukselą, pomiędzy Kijowem a Brukselą trwają na ten temat.
Водночас заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна заявив, що український уряд ще не звертався до польської сторони щодо відправлення українських чоловіків, котрі перебувають в Польщі, на батьківщину. Але коли таке звернення буде, польська сторона діятиме відповідно до польського та європейського законодавства. Наталія Косінова, Наталія Шумакова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.